Отже, ситуація в районі проведення антитерористичної операції залишається напруженою. Вчора після проголошення о вісімнадцятій тридцять режиму повної тиші, припинення вогню, непідконтрольне збройне формування продовжили обстрілювати позиції Збройних сил України, Національної гвардії, інших силових структур, які входять до складу антитерористичної операції. Найбільш напружена ситуація була в районі населеного пункту Дебальцево, саме, саме там зафіксовано найбільшу кількість обстрілів. Також складно було в районі населеного пункту Щастя, бойовики з використанням мінометів та стрілецької зброї неодноразово обстрілювали позиції українських військовослужбовців, які забезпечують охорону та оборону ТЕС, що розташовано в місті Щастя, а також блокпостів, на яких розташовані сили антитерористичної операції. Наразі ситуація в інших регіонах залишається стабільною. В Маріуполі сили антитерористичної операції за допомогою мережі блокпостів, опорних та спостережних пунктів забезпечують охорону та оборону цього приморського міста, проводять контрдиверсійні заходи, спрямовують свою діяльність на виявлення та знищення диверсійно-розвідувальних груп бойовиків.
Ну, это мы по двору уже пособирали. Вот эти осколки все по двору. И вот там за двором еще вот такой большой мы нашли. Вот там, вот оно. Ну, вот это.
А коли це, а коли це сталося?
Это головная часть, здесь взрывчатка,
А?
Коли це сталося?
она...
Без пятнадцати шесть утра.
Розкажіть.
А начали бомбить четыре утра. А это без пятнадцати шесть. Ну, мы вылезли, может, не знаю, коли нас от- оце, мы не могли ж двери открыть. Это ж не мы одни. Вот он от нас поехал туда дальше. Там же тоже, наверное, рвануло. А он, Вадим Петрович, всю жизнь юристом проработал.
Можно пробить по номеру, по номеру.
Два месяца. Полтора месяца воды немає. Он... Это ровно было без пятнадцати шесть вот это. Начали стрелять. Меня еще выявил. Значит, и за нами что оно бахнуло. Я боюсь его.
Эффективности с ней нет уже абсолютно, то есть они не угрожают жизнеопасности, скажем, окружающей среде, людям и тому подобное. То есть боеприпас остался, то есть, вернее, с боеприпаса остался только маршевый стартовый двигатель э, внутри. Э, топливо было полностью сгоревшее, соответственно, можно сделать вывод, что боеприпас был запущен э, с далекого расстояния, то есть остался кусок железа, потом будет в кучу и проведена утилизация.
Не все выполняют условия меморандума. К сожалению, в девятиэтажный дом со стороны Донецкой Народной Республики попал снаряд. Вот. Ранена женщина.
Антитерористична операція, яку планували завершити якомога швидше, через втручання військ Російської Федерації відверто затягнулася. Українські воїни готуються до оборони взимку. Будівництво фортифікаційних споруд та бліндажів вже виконано на вісімдесят відсотків.
Ми маємо зробити все, щоб воїн був нагодований, воїн був в теплі. Бліндажі та фортифікаційні споруди, які зараз будуються за моїм рішенням на лінії зіткнення, мають забезпечити не лише безпеку, але й відносний комфорт, в тому числі і зимою.
Оглянувши умови життя на передовій, дуже хочеться сподіватися на краще. Подекуди бійцям доводиться спати на голій землі, адже не в усіх наметах є ліжка. Все тому, що до другого жовтня в Україні діяла заборона на закупівлю меблів державним коштом. Тепер її скасували, тож протягом тижня кожен солдат отримає армійське ліжко.
І під дію цієї постанови потрапляли закупівлі коек для солдат. І лише там відповідне втручання зняло. І причому я не можу сказати, що це там уряд був проти, чи е, там Збройні сили там. От вони за... не могли розплутатись от в цих трьох соснах.
Всі воїни матимуть і спальні мішки, які витримують п'ятнадцятиградусний мороз. Намети облаштують чавунними пічками. Запасів дров та вугілля вистачить принаймні на три місяці. Солдатів переодягнуть у нову військову форму. Майже сорок дві тисячі таких комплектів вже надійшло у зону АТО. Також бійці отримують нові дощовики, але питання щодо забезпечення обмундируванням все ще залишається відкритим.
Есть проблемы с теплыми штанами.
З теплими штанами.
И вы мне должны сказать, когда их не будет. Есть проблемы с куртками. И вы мне должны сказать, когда каждый боец в АТО буде мати теплу куртку. Є проблеми з теплими мішками. І ви мені маєте сказати, коли у нас кожен боєць буде мати теплий мішок. І часу я вам даю до цього тиждень.
Вже незабаром в усіх базових таборах з'являться малогабаритні пральні, пункти мобільного обігріву військовослужбовців, нові польові кухні, їдальні та лазні.
Відповідним чином будуть поставлятися кунги, де солдати зможуть обігрітися, нові форми постачання їжі, польові кухні, де зможуть там якісно розігріти і створити там певний, певні побутові умови, сушки, <laughs> ну, там, де попрасувати білизну. Тобто це, це все ж Життєві потреби. І коли одна справа, коли ми там посилали і солдати збиралися бути там один місяць, інша справа, коли ми готуємося до довгої оборони і для ефективної взаємодії е, підрозділів Збройних сил між собою.
Покращать взимку і харчування. Лише на одному такому механізованому заводі для випікання хліба за добу можна приготувати понад шість тисяч паляниць. До сухпайків добиратимуть продукти із більшою калорійністю та терміном зберігання.
Особливості цього набору продуктів є те, що це повністю продукти вітчизняного виробництва, закупляється Міністерством оборони і самостійно виготовляється, поставляється для нужд Міністерства оборони. Значить, пайок, який показаний тут, він повністю змінений. Раніше калорійність була три тисячі п'ятсот кілокалорій. В даній ситуації ми бачимо пайок, який має калорійність чотири тисячі двісті п'ятдесят кілокалорій. Термін зберігання попереднього пайку був дев'ять місяців, цей пайок зберігається два роки.
Сподіваємось, що держава таки зігріє та нагодує армію, а бійці в свою чергу виконують конституційний обов'язок і захистять Україну від ворогів.
Ця акція була організована Збройними силами України, які входять до АТО, а також управлінням освіти міста Краматорськ. Ми вдячні дітям середніх шкіл, а також їх батькам, які відкликнулись на наше прохання знайти зимову, е, зимовий одяг для дітей, які через бойові дії були вимушені евакуюватися до міста Святогорськ. Діти зібрали дуже велику кількість зимового одягу, зимового взуття, а також ми вдячні тим волонтерам, які нам також допомогли організувати цю акцію.
Росгвардия, у нас все было тихо, мы поехали.
В нашем центре «Изумрудный город» находится сейчас четыреста восемьдесят детей. У нас есть детский сад, где находится восемьдесят человек, и детей школьного возраста четыреста человек. Все дети сейчас посещают школу. Все эти дети – это дети-сироты Донецкой области с интернатов, которые сейчас находятся в зоне проведения антитеррористической операции. Э, у нас есть проблема с осенней и зимней, э, одеждой и обувью.
А так, спасибо солдатам, воинам Национальной гвардии, волонтерам, которые нам помогают, которые нам привозят помощь. Э, Спасибо э, школам Житомирской области, города Киева, которые нам тоже оказали помощь и привезли и продукты питания, и канцелярию.
Скажи, вот это именно, что ты за Украину.
Я ж за Україну. За єдину країну.
Ты правильно делаешь, ты правильно делаешь.
Да, вчора було спокійно. Позавчора я не знаю, що до кольця, то що наш, нашого флангу оборони то доволі потужно обстрілювали, та й взагалі майже цілий день вівся мінометний обстріл. Ну, а потім почали працювати Б Т Р, навіть вони перейшли на рівень стрілкової зброї. Ну, відповідно, звісно, що ми не сиділи, ми відповідали. Вночі це тривало десь дві-три години. Такий, ну, я би сказав, доволі таки запеклий бій. Ну, все, потім цей, ну, я там, хлопці попрацювали ще з Р П Г, і зрештою вони заспокоїлися. Ми їм тут поперек горла. От вся їхня ідея, якби та, ну, в лапках, це Донецьк сам. А майже от вже практично в передмісті Донецька стоїмо ми. І не даємо повністю в повноті зреалізуватись їхній ідеї. По суті, це не їхня ідея, це московська ідея. І якщо ми відійдемо, то зранку хтось прочитає: Пєска – це Д Н Р, аеропорт – це Д Н Р. І хто знає, як буде далі. Підійдуть ще більше московських військ, то може ще Красноармійськ – це Д Н Р заспіваємо. Чи що ще буде Д Н Р, а що вже буде Московщина? Ну, от так я це розумію, тому я тут, і мій батальйон тут буде стояти, попри все. У нас навіть був автомат один на два.
Якщо кожен вечір б'ють, кожен вечір провокації, яке перемир'я?
Завезли, правда, со второго разу.
Не вірте це нікому.
Тобто ви вже там готуєте, да?
Уже зготовили.
Кожен вечір
І танки вже туди вивезли?
Ось що вивезли.
б'ють сьогодні там, били гради по нам, так що перемир'я нема ніякого.
Вже можна екшен. Тоді чекаємо. Раптом що?
Бо ми перший раз пішли, нас обстрілювати почали.
Держимося, стоїмо і все. Ну, поки що тут Бог милував. Всі живі, всі нормальні. Нема ні, ні двохсотих, ні трьохсотих. Патрони зажигательні, бронебойно зажигательні. Работать бронебойно-зажигательними і палять хати. Це не ми їх палимо, нам нема смисла їх палити. У тій хаті жила людина, вона виїхала.
І там теж жила людина, там теж зараз вони перейшли жити вже в гараж, тому що вони спалили теж хату з Б Т Р. Хоча по їхніх новостях перейдуть, що це ми все робимо. Ми цього не робимо. Ми наоборот тут остаємо, тушимо їх, допомагаємо, а вони, ну так і люди вони. Лапші вішать вони вміють дуже гарно і дуже швидко. Та з усього, що є. І міномети, і саушки, і гради, і що хочеш. Весь набор ДНРовського поняття.
Нічого страшного нема.
Заведіть, покажіть.
двадцять, двадцять дві міни вже я прийняв. Е, ну, пойдемте на об'єкти, посмотрите те саме, де, де дирки і прочее, те саме, я вам покажу те саме.
Самі. Що таке робить ДНРовський міномет? Ну підіть, подивіться.
Да, а так воно не страшно. Ну, на куски можна розорвати чоловіка.
Вони? Ну, щас.
От, і, ідіть сюди.
А що ти хотів?
Ідіть сюди. А по низому, от, якщо людям не доходить, що це таке. А от такі мінки сюди заходьте. Якщо ви знаєте, що це за міни? Хто може сказати? На що, щось просив? Це що моє тільки, дорогой мой, це в мене ж двадцять дві. Е...
А це ж це.
А? А?
Це ж як вона ліпісткова?
Не знаю. А оце ж здорові, це ж тільки взриватель йде, то метрові те саме. От що саме. А оце от, от воно б'є. Ідіть сюди, гляньте, як воно б'є. Це все-таки спасло. Вже саме. Можете взяти собі, повести.
Тепер і подумайте, це
Е, от, от нікуди не поїду, якщо не це вже пішло. Почему? Потому що у мене е, дійсно за родину душа болить те саме. Я професор, я доктор наук, к вашому сведению. Но я сказав, нікуди я не поїду, те саме. Назло всім этим Путиным и все той братья, те саме. Я остаюсь тут. Погибну, значит погибну, те саме. Совесть моя чиста. Я работал в торговом университете. Потом э, супруга заболела, пішов вынужденно на пенсию и прочее, те саме. Мені шістдесят два года. И я, например, саме, у мене совість чиста. Я вже з ким не розговариваю, тут із вашими представителями. Ну, от чого ви не в'їжджаєте и прочее. А чого я должен уезжать? Свого дома, з своєї родины. Куда уезжать от себе? Що ви, з ума вже посходили те саме? Чого я должен уезжать, если на это уже пішло? Отдавать это самое, а тепер долбається сколько. Це вообще, э, если, конечно, останусь живий, напишу книгу.
людину звуть.
Тут дуже добре дійствують, близько не підходять, дають зрозуміти, що вони там є. Так, щоб плотно крили, не бачив, не чув. Сам теж спостерігаю, але далеко, кілометрів п'ять, то теж так іноді стрільну, покажу, що я тут є, щоб близько не підходили. Позиційна. Війна зараз іде позиційна. Тобто, то там постріляли, то там постріляли. Відкритого бою поки нема. Тут. Там, якщо чесно, якісь дауни. <laughs> Ну, я вибачаюсь, хто це як обіз'яни з гранатами. Знаєте, не знаю, що від них чекати, не знаю, що, що у нього на умі. Це...
Таксиста. Ну я не знаю, там щось він. <laughs> Вони люблять пошаліти. Наїдуть нечаянно.